Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Це сіянці мікс, котрі ми саджали третього березня. Бачите, вже випустили по другій парі семидольних листиків. Наразі я хочу ті, які в нас по номерам саджалися. Щось зійшло, то що не зійшло, я сьогодні дозаказала. Е, що я хочу сьогодні зробити? Посадити їх вже в окремі стаканчики. Це стограмові стаканчики. Зробила я надрізи, щоб, щоб видно було. Бачите, з двох сторон, звичайними ножницями, для того, щоб зливалася вода. Е, чого пересадити вирішила, тому що ну, тут їм вже не дуже комфортно, я бачу, сохне земля, їх потрібно скоро буде вже підживлювати. Для цього потрібно проливати. Саджати я буду в кокосовий ґрунт з перлітом, той, в який, в принципі, вони сходили, ці насіннячка. Так що я їх пересажу і результат вам буду показувати. Тому що дивитись тут нема на що поки, там один корінець. Ну, якщо я щось цікаве зустріну, я вам обов'язково покажу. Пересадила я свій город в окремі стаканчики. Думала, посажу ті, що зійшли по два однакові, в різні. Потім подумала, що я їх все, все одно через місяць буду пересаджувати, пікірувати, обрізати коріння. Так, я їх пересадила. Тепер що мені потрібно? Тепер їх потрібно підживити, трошки полити. Буду я підживляти таким потужний старт. Ну, спробую. Купила. Побачимо, що з цього вийде. Ну, я вже поливала і приживається дуже добре, мені подобається. Я вже розвела, я їх полью. Килимок я вже відключаю, так як і вони проросли. Там на поличці двадцять п'ять двадцять чотири градуси. В принципі, цього достатньо, щоб вони росли далі. Так що заглибила ті, що довгі були. Так що такі малюки у нас вже будуть рости. І наразі їм зараз потрібно вже не тепло, ну тепло завжди їм потрібно, не тепло, не теплий коврик, а багато-багато освітлення. Тому буду я щось мудрувати з тою поличкою, щоб ставити їх. І ще відстань має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів від лампи. Це такий собі експеримент буде, як я їх буду на що ставити, щоб була такі, така відстань. Ну, будемо дивитися. Поки що залишу так, як є. Всім гарного вечора, мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!